В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В 51-му псалмі, як і в 50-му псалмі, є відомий автор, відома причина і є відомі обставини. А в інших псалмах такого нема. Там є здогад. В 50-му псалмі, який ми всі знаємо, псалом починається словами, написаний Давидом, коли до нього прийшов пророк Натан, коли він згрішив з Версавією. Так починається 50-й псалом. 51-й псалом починається, написав Давид, коли Доїк розказав Саулові, що Давид увійшов у дім Авімелеха. Ну, звичайно, більшості з вас ті імена не є відомі. Та не є відомі. Та то вам може та історія нічого не говорити. Але кожен псалом і кожна молитва має свою передісторію. Тому, щоб його розуміти псалом, треба згадати історію. Історія така. Давид втікав від царя Саула, який хотів його вбити пів свого життя. Давид голодний був, приходить до священника, оцього Авімелеха, і каже: якщо є в тебе хліб, дай мені поїсти, бо я і мої воїни є голодні. Священник Авімелех каже: я не маю хлібів, я тільки маю хліби приношення, маю святі хліби. Тобто прийшов отак в храм Давид і просить хліба, каже: я не маю хлібів, я маю тільки отакі хліби. А за законом Мойсея ті хліби могли їсти тільки священники. Святі хліби. Тому каже, я не маю таких хлібів, я тобі можу такі дати. Давид взяв. Зрештою, цю історію також згадує Ісус Христос у Євангелії. Коли Давид взяв хліби, бо хотів їсти. В цей час, при цьому діалозі, підслуховував оцей Доїк, про якого ми згадали. Доїк був слугою оцього поганого царя Саула. І він, звичайно, що зробив? Побіг до царя Саула і розказав, що Давид появився. І в якому місці? Та ну і Саул зрадів, що Давид вийшов на поверхню, що міг його знову злапати і вбити. І пішов до цього священника Авімелеха, каже, для чого ти йому дав їсти, по-перше, для чого ти його відпустив, ти його спільник. І наказав своїм слугам вбити того священника і всіх священників, які були в тому місті. Слуги не хотіли того робити. Тому він сказав тому Доїку: щоб він вбив священника Авімелеха і всіх священників в тому місці. Там було їх 350, ті, що носять ефод або, сьогодні можна сказати, епітрахиль. Тобто один той доїк, який підслухав, який говорив, повбивав всіх священників. Врятувався тільки один син оцього священника Авімелеха, який і розказав Давидові все, що сталося після того, як він вийшов з того міста. Давид каже: я знав, я знав, що таке буде. І якраз оцей псалом 51, це є реакція Давида на оці події. Подія, яка стала приводом до написання цього псалма. І відразу з 2, 3, 4 стиха Давид якраз пише, чому це сталося? Чому цей зрадник Доїк повбивав священників? Каже Давид, чому ти цілий день хвалишся? Думаєш? Весь час ти мислиш, і язик твій задумав про беззаконня. Язик твій немов гостра бритва, майстер облуди. Замість того, щоби говорити правду, ти полюбив брехню. Ти полюбив усі згубні слова, язику улесливий і лукавий. Розумієте, що було перед тим, як вбити? Чому ти мислиш, чому ти говориш, і потім, як наслідок, чому ти вбиваєш? Давид каже про те, що перед тим, як зробити отакі страшні речі, цей Доїк спочатку думав. Чому ти мислиш, каже? Чому ти мислиш? Перше думав, пізніше говорив, а тоді вбивав. Людина перше задумує злочин, потім вона говорить про злочин, а тоді вона діє. Така є структура гріха. Ми не йдемо просто, знаєте, і грішимо, просто вбиваємо. Ні. Ми перше себе накручуємо. Ми перше даємо добро на думку, думаємо, розсосолюємо, потім починаємо з кимось говорити, а потім йдемо і грішимо. Язик завжди біжить впереді рук і ніг. В дечому язик слова є страшніші від діла. Та, бо щоб зробити діло, треба як мінімум, знаєте, встати і його зробити. А язиком, думкою, ми можемо зробити, немає ніяких кордонів. Ми можемо так наговорити, так наробити, щоб ділами того ми не зробили.
Наша задача з вами спочатку навчитися правильно думати. Потім потихеньку навчитися добре говорити. А тоді вже підуть добрі діла. Тіло несеться туди, куди рухається думка. Якраз на службі Божій, в молитві, славослів'ям, молитвою, проповіддю ми формуємо, ми чистимо, ми кріпимо нашу совість. Думайте добре. Амінь. Слава Ісусу Христу!